Копати молоду картоплю хочеться якомога раніше, тим більше, що торішні бульби навесні стають вже не такими смачними і корисними. Тому ранньостиглі сорти картоплі знайомі більшості городників, але що можна зробити, щоб порадувати себе урожаєм вже на початку літа? На жаль, погода в середній смузі не завжди дозволяє посадити картоплю раніше третьої декади квітня, та й не варто проводити посадку в непрогріту землю, однак існують прості прийоми, які дозволять прискорити збір врожаю. І починати слід з вибору сорту і підготовки посадкового матеріалу. Крок 1. Вибір сорту. Якщо ви хочете збирати урожай картоплі вже в червні, слід придбати ранні і ультраранні сорти, які дозрівають за 45-50 днів: Коломбо Коломба, Рів'єра, Ред Скарлет, Ред Скарлет, Імпала, Лілея та ін. Крім того, на врожайність деяких сортів великий вплив надає ще й тип ґрунту. Наприклад, Коломбо дає хороший урожай на суглинному ґрунті і чорноземі, а Рів'єра любить легкі піщані ґрунти і відрізняється посухостійкістю. Крок 2. Підготовка посадкового матеріалу. Бульби картоплі починають готувати до посадки восени, сортують, відбраковують хворі і пошкоджені, а після цього на кілька тижнів ставлять в місце з розсіяним світлом. За цей час картопля позеленіє і в ньому утворюється соланін. Такий захід дозволить краще зберегти бульби взимку і вберегти їх від хвороб і гризунів. Якщо ви не підготували посадковий матеріал восени, можна зробити це навесні, за місяць до передбачуваної дати посадки. Дістаньте насіннєву картоплю з льоху, при необхідності відсортуйте, відібравши здорові рівні бульби середнього розміру. Потім перенесіть посадковий матеріал в тепле і добре освітлене місце, наприклад, в теплицю. Бажано, щоб денна температура там була 14,1-8, нічна 6,1-2, а вологість 85-9-0. Якщо теплиця недостатньо герметична і очікуються зворотні заморозки, прикрийте картоплю спанбондом. Розкладіть бульби в один шар в невисокі ящики або на стелажі так, щоб вся картопля добре висвітлювався. Укладати картопля бажано верхівковими нирками вгору, верхня частина картоплини там, де вічок більше. У пророщених на світлі бульб формуються невеликі міцні паростки довжиною 1-2 см з крихітними листочками і кореневими горками, з яких відразу після посадки почне розвиватися коренева система. Щоб прискорити утворення корінців, за 7-10 днів до посадки можна присипати бульби невеликим шаром ґрунту, так, щоб верхівкова нирка залишалася на поверхні. Після цього картопля потрібно буде періодично зволожувати, однак не слід тримати довго бульби в субстраті. Вони швидко почнуть проростати і при посадці корінці і пагони можуть обламатися. Висаджуйте картоплю, коли паростки досягнуть 1-2 см. Крок 3. Підготовка землі. Вибираючи місце для посадки ранньої картоплі, віддавайте перевагу добре освітленій ділянці з родючою землею. Не забувайте також про правила сівозміни. Картопля не бажано висаджувати на одному і тому ж місці кілька років поспіль, Оскільки в ґрунті накопичуються суперечки збудників різних захворювань даної культури, кращими попередниками для картоплі є капуста, гарбузове, бобові, озимі зернові, а також сидерати, гірчиця, ріпак, олійна редька. Закривши сидерати в землю, полийте грядку розчином М-препарату, що прискорить розкладання органіки і приверне дощових черв'яків. Це бажано зробити за 2-3 тижні до посадки картоплі, оскільки ефективні мікроорганізми починають працювати тільки в прогрітій землі. Подрихленою грядку бажано накрити плівкою або агротекстилем. Крок 4. Посадка в гребені. Картоплю можна висаджувати, коли середньодобова температура буде мінімум 7-8. Існує багато способів посадки картоплі, але для отримання раннього врожаю кращим варіантом буде посадка в гребені, оскільки так ґрунт швидше прогрівається і це дозволяє почати роботу раніше. Крім того, гребені, підняті над землею, добре продуваються вітром, що сприятливо при сирій погоді. Ширина між рядами залежить від способу подальшої обробки. Якщо ви плануєте обробляти грядку вручну, можна зробити ряди на відстані 50-60 см. Не варто загущить посадки, оскільки гребені буде складно сформувати, а ряди в подальшому будуть погано провітрюватися. Ряди для посадки картоплі можна робити вручну або за допомогою мотоблока. При механічному способі обробки землі відразу сформуйте високі гребені, а потім по центру кожного зробіть борозну глибиною 10-15 см або невелику лунку, на фото 3 гребеня, розділені уздовж борозною. Якщо земля дуже суха, а ви пророщували картоплю у вологому ґрунті, пролийте борозни водою, але якщо вологи в землі досить, то поливати не потрібно, просто розкладіть бульби паростками вгору на відстані 30-35 см. Картопля, розкладений в рядах, можна опудрити деревною золою, це стане додатковим заходом захисту від ґрунтових шкідників, профілактикою захворювань і калійно-фосфорною підгодівлею. Крім того, внесення золи підвищує вміст крохмалю в бульбах, що поліпшить смакові якості картоплі. Потім закрийте ряди сапкою або за допомогою окучників. Пророщені бульби ранньої картоплі закладають на глибину близько 10 см. В результаті повинні вийти широкі трапецієподібні гребені, які буде зручно обробляти як вручну, так і мотоблоком або електроплугом. Після кожного підгортання гребені будуть ставати ще вище. Крок 5. Захист посадок картоплі. Щоб уберегти посадки від поворотних заморозків і прискорити появу сходів, накрийте грядку спанбондом. Поки картопля знаходиться в землі, покривний матеріал можна просто накинути на гребені і притиснути краю, але як тільки з'являться кущики, А небезпека поворотних заморозків ще існує. Над грядкою слід встановити каркас дуг. Чим нижча температура, чим більше повинна бути щільність спанбонду. При тривалому похолоданні можна накрити посадки ще й додатковим шаром плівки. Коли остаточно встановиться тепла погода, грядку можна розкрити. Але поспішати не варто, оскільки під покривним матеріалом картопля дозріває швидше. У міру розвитку рослин їх слід підгортати, поливати і захищати від шкідників. Для обробок можна використовувати біопрепарати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, якщо найближчим часом ви збираєтеся викопати перші кущі. Не забувайте, що ранні і ультраранні сорти картоплі зберігаються гірше, ніж пізні, тому якщо ви хочете вживати свою картоплю протягом усього року, слід висаджувати на ділянці сорти різного терміну дозрівання.